Доброго дня! До вашої уваги сьогодні Renault Kangoo дві тисячі двадцять першого року. Електричний варіант з батареєю на тридцять три кіловати. Ця батарея забезпечує дальність ходу близько двохсот кілометрів. Двигун тут сорок чотири кіловати і має сто дві тисячі пробігу цей автомобіль. В лонг-базі в довгій. Автомобіль дуже охайний, салончик і був досить чистенький. Ну, його, звісно, помили, почистили, і він має дуже приємний вигляд. Всі ручки чистенькі, не затерті. Круїз-контроль. Ну, от бачимо сто дві тисячі пробігу. А зараз можемо бачити половина заряду десь приблизно і, е, зараз показує дев'яносто сім кілометрів. Ну, він проїжджає десь двісті кілометрів плюс-мінус на повній зарядці. Такий чудовий автомобіль, гарний помічник для вашого бізнесу, для ваших справ. Гарна резина на титанових дисках, дуже приємно виглядає. З білим кольором машини чорні диски дуже гарно грають. Якщо цікавить, телефонуйте, з радістю відповімо на ваші запитання. Приїжджайте, роздивляйтесь та купляйте. Будемо раді. На все добре.